Угу. Та йо-моє, пішов як сірий долиною. Та що, тридцяточка як льоду. Що ще нам потрібно? Мене влаштовує капітально. Поїхав пластик. Пластик. Хто казав, що пластик не оре? Чи в кого він там не оре? Дивіться, на що способен пластик. Трактор іде легше, я вже чую по звуку мотора. Ну, скажіть мені, що пластик хуже. То просто не вміють настраювати. Все воно оре на п'ять з плюсом. Пожалуйста, друзі. Veles agro зробили деталь, яка працює як часики швейцарські. Даже я вам скажу більш того. Е, пластик оре з меншою грудкою, чим метал. З меншою. Зараз ми попробуємо їх ще обкатати, і це вони ще не притерті. Пластик теж має здатність притиратися, то що це композитний матеріал. Дивіться, він ще такий трошки шершавий, трошки матовий. А коли він стане повністю глянцем, от тоді воно буде показувати всю свою, весь свій потенціал і всю красоту. Е, як він може не орати, як він може не класти ґрунт, якщо це точна копія лемкіновського отвала. Сюди хоч фанеру постав, воно буде орати. Головне, щоб була правильна геометрія оцього ізгиба. Ґрунт відпадає як з гуся вода, поэтому які проблеми можуть бути? Зменшуємо силу тертя, робимо економію палива. І оранка, пожалуйста. Цей матеріал має право на життя і не тільки, а має право розвиватися. І це питання треба розкривати ширше, щоб люди бачили і знали, що економія двох-трьох літрів на таких отвалах солярки — це на сьогодні мінімум сто, а то навіть і більше гривень. Якщо ми за день тратимо цим тракторцем приблизно двісті літрів солярки, то на сьогоднішній день це десять тисяч гривень. Буде менше, хоча б на двадцятку, тридцятку. Це теж, ну, це економія. Мінус півтори тисячі в день економить на самих отвалах. Це ж результат, це ж не то, що там, це результат. Поэтому питання це дуже важливе. Працюємо, колеги, наблюдаємо, все буде Україна.
Кажу каскадьорський трюк. Опа! Трошки небезпечна історія. Кстати, нагріваються долота. Така температура градусів сорок. Поїхали. Пожалуйста. Працює пластиковий отвал от Veles agro, ребята. Хто казав, що воно не оре? А ну напишіть мені коментар, що в мене пластик погано оре. Саме головне, трактор іде легше. Геометрія в них хороша. Я дивився в Лемкіні один в один. Пластик прекрасний матеріал, на ньому немає тертя такого, як на металові. І від нього легше відскакує ґрунт. Друзі, колеги, зробили ми сьогодні вже червончик гектарів. І підбиваючи підсумок, хочу сказати, що як на металі, так і на пластикові ми не втратили якості обробітку землі. Це перше. Друге, що на металі, що на пластику не забиває у нас пожнивними рештками. Це теж дуже хорошо і плюс.
Третє. По відчуттям важче чи легше, на мій погляд, легше на пластикові, так як сила тертя трошки менша. Ну і сам трактор чувствується, що чуть-чуть він легше тягне, легше йде. Е, ціна питання пластика і ціна питання металу, самі розумієте, яка. Різниця буде, пластик менше двох тисяч, ну а попробуйте купити зараз металеві отвали, скільки вони стоять. І ще один е, нюанс, який добавлю. Тепер у мене замість одного плуга два. Я можу міняти або той, або той варіант. Якщо мені буде, наприклад, е, треба приорати високу кукурудзу, або там щось таке дуже-дуже загрязнене, в принципі, метал з цим справляється, я думаю, так краще. Ну, я так думаю, так як отвали більші, <clears throat> більше він нагрібає. Все-таки в цьому плані є плюс у метала. Якщо, наприклад, ґрунт сирий, чи, наприклад, вспашка не потребує там якихось складнощів і хочеться зекономити солярки трохи, все-таки пластик в цьому плані превосходить. Е, на жаль, не заміряли ми сьогодні витрату пального, то що трошки то погода, то на дощ воно таке, ось дивіться, тягне. І що гратися із цим поки що немає часу. Але по відчуттям все-таки висновок робимо такий, що топлива піде по-любому менше. Літра дві, як не крути, це суттєво на великі площадя. Навіть якщо ми виоремо, там, не знаю, сто-двісті гектар е, пластиковим отвалом і зекономимо хоча б літру, то множте самі і будете бачити, будете розуміти, які цифри ми е, економимо. А зекономив — це заробив. Якщо ви бачите десь різницю між проходом пластика і метала, ну, напишіть в коментарі, я подивлюся. Мені кажеться, візуально тут просто стадіон, чистий листочок, чорний пар. Нічого тут зайвого ви не побачите.